Постійно під прицілом, як ритейлери та ТРЦ працюють і долають виклики у прифронтових містах.
Місія берці. Що не так з жіночим військовим взуттям?
Як Novus підтримує своїх співробітників, які служать в ЗСУ.
Чому мережа аптек «Бажаємо здоров'я» обирає розвиватися не тільки у великих містах, а й селах та селищах?
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Цей випуск ми знімаємо 21 листопада, в День Гідності та Свободи України.
Українці довели свою відданість демократії та європейським цінностям і продовжують відстоювати ідеали свободи зараз, коли триває повномасштабна війна з Росією.
Минуло понад 1000 днів від початку повномасштабної війни в Україні. На жаль, немає міста, яке недосяжне для російських ракет. Проте найбільше страждають прифронтові регіони. Тут і часті тривоги, і через близькість до фронту менше запасу часу, щоб швидко перейти в безпечне місце.
Проте життя тут триває. Магазини, заклади та ТРЦ працюють, а ритейлери продовжують відкривати нові точки, щоб українці мали доступ до харчів, ліків, одягу, електротоварів.
Зараз у прифронтових містах та селах працює понад 700 відділень та майже 2500 поштоматів «Нова пошта». У компанії кажуть, що у прифронтових містах іноді є проблеми з пошуком працівників, особливо там, де трапляються дуже часті обстріли і люди просто виїжджають. А ось логістикою проблем немає.
Мережа «Комфі» має 18 магазинів у прифронтових містах на Сумщині, Харківщині, у Запоріжжі та Миколаєві. З початку повномасштабного вторгнення відкрились або відновили роботу 5 магазинів мережі. Проте через постійні обстріли у серпні 2024 року довелось вдруге закрити магазин на Донеччині у Покровську.
В Комфі кажуть, що через внутрішню міграцію, мобілізацію та небажання офіційно працевлаштовуватись, укомплектувати магазин в Запоріжжі, Києві чи Івано-Франківську однаково складно. Також, якщо раніше на посаду було 8-10 кандидатів, то сьогодні їх максимум 2-3.
Мати можливість придбати необхідні ліки критично важливо. Тож мережа «Аптека 911» активно працює у віддалених та прифронтових регіонах. До прикладу, наразі у Харківській області функціонує понад 350 аптечних закладів. Також працюють аптеки у Сумській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Херсонській областях.
А у найвіддаленіших куточках прифронтових територій, де немає стаціонарних аптек, мережа 911 впровадила проект мобільних аптечних пунктів. І наразі вже 3 такі мобільні аптечні пункти курсують прифронтовими районами Харківської та Херсонської областей, обслуговуючи понад 150 населених пунктів.
Відділення «Розетка» теж працюють у прифронтових містах. Є точки в Слов'янську, Краматорську, Константинівці та Дружківці.
У повномасштабну війну зросла кількість магазинів у Харкові та у Дніпрі.
З цікавого, в мережі «Розетка» кажуть, що у Донецькій області та у Харкові легше знайти працівників, ніж, наприклад, на Закарпатті.
Два торговельні центри Арікано знаходяться у прифронтових містах – ТРК «Сонячна галерея» у Кривому Розі та ТРК «Сіті Мол» у Запоріжжі. У січні 24-го року внаслідок ракетної атаки міста Кривий Ріг було пошкоджено ТРК «Сонячна галерея». Проте лише один бренд прийняв рішення про вихід з проєкту, інші розпочали ремонтні роботи та оперативно відновили приміщення.
Наразі тут працює 95 магазинів та закладів, а у жовтні відновив роботу фудкорт та відкрився новий магазин польського бренду «Сінсей».
А про поведінку відвідувачів у прифронтових містах читайте за посиланням під цим відео.
Під час зборів, присвячених 15-річчю «Novus» в Україні, компанія разом з головним акціонером Раймондасом Туменасом акумулювали 1 мільйон гривень, на які вже придбано необхідне спорядження та обладнання для мобілізованих колег мережі.
Захід включав благодійний аукціон, який став ключовою частиною події. Серед лотів унікальні вироби, створені власноруч співробітниками Novus, від вишитих бісером картин до декоративних виробів і авторських іграшок. Кошти, зібрані від їхнього продажу, також були спрямовані на підтримку колег, що боронять нашу країну.
Тож кошти спрямували на найнеобхідніше – теплий зимовий одяг і спорядження, які допоможуть нашим захисникам виконувати обов'язки у складних умовах холодного клімату. Додатково триває закупівля необхідного обладнання, включно із зарядною станцією.
Телеведуча та громадська діячка Маша Єфросиніна стала головною героїнею пригодницького відео, у якому зіграла звабливу викрадачку дорогоцінної кришталевої туфельки, яку вона обміняла на жіночі берці для жінок військових.
Відео створене у співпраці з громадською організацією Arm Women Now та фондом «Маша». Мета – привернути увагу до благодійного збору у 10 мільйонів гривень для закупівлі теплих жіночих берців для 4 тисяч жінок військових.
За мінімальними оцінками, одночасно на передовій знаходяться близько 4 тисячі жінок. Звісно, цифра може бути значно більшою.
І захисниці не отримують жіночого зимового взуття берців через те, що просто не існує менших за 40-х розмірів. А попереду найхолодніший період року.
Мережа аптек «Бажаємо здоров'я» активно розвивається по всій Україні. Відкриває аптеки як у великих містах, так і в малих населених пунктах, що не є завжди економічно вигідним. Але в компанії прагнуть забезпечити доступ до медичних послуг для кожного.
Наразі в мережі працює понад 1200 аптек. 92 аптеки зазнали пошкоджень різної сили, що ускладнює їх роботу, та 98 точок залишаються на тимчасово окупованих територіях.
Проте мережа активно повертається на звільнені території, де раніше вже працювали аптеки, оперативно відновлює їхню роботу, щоб забезпечити жителів необхідними ліками та медичними товарами.
У найнебезпечніших регіонах існує проблема з доставкою ліків. Багато постачальників не хочуть ризикувати та їхати у зони, близькі до бойових дій. Однак в компанії «Бажаємо здоров'я» шукають альтернативні маршрути доставки та активно співпрацюють з надійними партнерами.
Також мережа аптек уже провела велику роботу й активно готується до можливих та тривалих відключень електроенергії. Для забезпечення стабільної роботи інвестували близько 50 мільйонів гривень у придбання генераторів та їх встановлення у кожній аптеці.
У мережі «Бажаємо здоров'я» очікують, що ціни на медикаменти можуть зрости до кінця поточного року. Це зростання в основному буде обумовлене інфляційними процесами, які, на жаль, впливають на всі сфери економіки.
Однак тут будуть докладати усіх зусиль, щоб це підвищення цін не стало значним навантаженням для покупців. І надалі планують продовжувати акції та пропозиції і працювати над збереженням доступності медичних товарів. Посилання на повний матеріал про роботу мережі аптек «Бажаємо здоров'я» залишили під цим відео.
А про те, як з'явилась та працює зараз компанія eBay, навіщо Укрнафта купила мережу АЗС Shell та як планує стати найбільшим гравцем на ринку роздрібної торгівлі пального в Україні. А також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті rau.ua.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень!